А де саме Писання розповідає про те, що Христос повинен воскреснути на третій день згідно Писання? Вітаю, друзі! Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати на доволі цікаву тему. Бо усі ми чули або читали, що Христос повинен був померти згідно Писання, а також воскреснути на третій день згідно Писання. А де саме Писання розповідає про те, що Христос повинен воскреснути на третій день згідно Писання? Читаємо про це в 15 розділі, наприклад, першого листа апостола Павла до Коринтян, яка починається з наступних слів. І це доволі важливо, і апостол Павло це підкреслює. «Звіщаю вам, брати і сестри, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте те слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно». Перше, на що він звертає увагу, те, що він нагадує їм Євангеліє. Що таке Євангеліє? Ми чудово знаємо, що це гарна звістка. Так? Добре. Він також нагадує про те, що він її сповістив, цю гарну звістку, так? Вони прийняли цю гарну звістку. І далі цікавий вислів, в якій ви стоїте, тобто в якій ви вкорінені, тобто воно є вашим ґрунтом, воно є вашим фундаментом. А далі ще посилює він свою аргументацію, каже, наскільки важлива ця Євангелія, якою спасаєтеся. Тобто якою ви не просто спаслися вже, або якою будете спасені в майбутньому, а якою спасаєтеся прямо зараз. Ось наскільки вона важлива, щоб її дотримуватися, щоб бути вкорінений в ній, а далі, коли дотримуєте те слово таким, яким я вам його сповістив. Він нагадує, що, друзі, Євангеліє, гарна звістка може бути лише виключно одна. Правдива гарна звістка про Ісуса Христа. Він каже, що саме цією звісткою ми і спасаємося, якщо є умова. Якщо ви дотримуєтеся слова таким, яким я вам сповістив. І ось він пояснює, що ж це за гарна звістка. Вона складається з декількох частин. І Ми можемо одразу так сказати, що він каже, що оце Євангеліє є сам Христос, саме живий Христос. Так? Читаємо. Найперше я вам передав те, що і прийняв, що Христос, і слухайте тепер уважно, бо ми підходимо до нашого запитання. Що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Це перша частина цього Євангелія. Друге, він був похований, так, а далі от ми і зустрічаємося з цим вислівом. І третього дня воскрес згідно з Писанням. І от ми думаємо, а де саме ми можемо побачити в Старому Завіті, в Писанні, що Христос воскресне саме на третій день. А що, якщо ми можемо згадати слова самого Господа Ісуса Христа? Пам'ятаєте, що Ісус, коли звертався до своєї аудиторії, Він сказав, що буде вам лише знак Йони пророка, так? І він посилається, що як Йона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так буде і з Сином Людським. І дійсно це доволі непоганий такий аргумент, бо ми посилаємося на слова Господа Ісуса Христа, але в той же час, дивіться, коли ми читаємо книгу пророка Йони, ми бачимо, що мова йде саме про Йону, тобто, жодної навіть ідеї в те, що це є якісь пророчі слова про те, що потрібно статися з Христом, ми не маємо. І сам Христос не каже, що книзі пророка Йони було пророцтво саме про те, що він воскресне на третій день. Він це наводить як приклад, так? І навіть каже, як Йона пророк, так і я. Ще у нас є один цікавий текст. В книзі пророка Осії є доволі цікаві слова. Пророк Осія каже наступне, що третього дня ти відновиш нас. Тобто там мова в книзі пророка Осії йде про що? Про те, що народ Божий, який відійшов від Бога, який порушив завіт, який Бог уклав з ними, так, він буде неначе мертвий, так? Неначе мертвий духовно, і тому буде з корінням вирваний зі своєї землі, яку Бог дав, так, вони втрачать що? Храм, вони втрачать, в принципі, і свою столицю, все, і будуть неначе мертві, але у той же час пророк Осія каже, є надія на те, що в третій день ми воскреснемо з мертвих. Тобто є і таке тлумачення, і в принципі це доволі потужний текст книги пророка Осії, над яким нам потрібно розмірковувати. Добре, але давайте Будемо поводитися зараз як слідчі. І поставимо питання. Добре, якщо апостол Павло каже, що Христос третього дня воскрес згідно з Писанням, то, припустимо, можливо, в подальшій своїй аргументації в цьому розділі він повернеться до цього пояснення. Можливо, це те, що оточує нас і є нагадуванням щорічним. З 35-го вірша тут доволі цікаві є слова, бо тут є продовження аргументації, яка саме? Слухайте уважно. Але дехто скаже, як же мертві воскреснуть, у якому тілі прийдуть? Перед цим він нагадував нам і наводив, так, докази того, що Ісус дійсно воскрес з мертвих. Це перша частина цього розділу. Він посилався на свідчення очевидців, які вони могли дати навіть в суді. Знову нагадую, що можете переглянути попередню мою програму. Далі він пояснює, які наслідки він це усвідомлює, якщо Христос не воскрес з мертвих. А ось далі ми читаємо, що дехто скаже, добре, ми віримо, Христос дійсно воскрес тілесно з мертвих. Так, ти нас переконав, апостол Павло. Але в нас тоді інше запитання. Як же мертві воскреснуть? У якому тілі прийдуть? І це доволі важливе питання. Чому? Тому що люди тоді і зараз знають, що наші тіла розкладаються. Залишаються лише кістки, а в деяких... І слухайте уважно аргументацію апостола Павла. І ми побачимо, як це пов'язано саме з цим посиланням на третій день. Нерозумний. Ого! Апостол Павло каже, що ти що, не розумієш? Ти що, це не усвідомлюєш? До тебе що, ніяк не може дійти ця істина? Дивіться, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. Нам потрібне зернятко, яке нам потрібно кинути в землю, і ми знаємо, що може далі відбуватись. Але прочитаємо апостола Павла. Те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться пшениці чи чогось іншого. Так? Він каже, от подивися на зернятко, наприклад, пшениці, так? Або на зернятко кісточку там манго, так, чи там абрикос, вишня тощо. І далі. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. Так?
Чому? А тут він показує, що якщо ви берете насіння пшениці і кидаєте його в землю, то тоді проростає що? Проростає саме пшениця. Воно помирає, але воно і виходить з землі живим і приносить все ще більше плоду. Але пшениця є пшениця за своїм родом. І кожне тіло є таким самим тілом. Інше тіло в людей, інше у тварин. Він показує одні гени у одних, інші гени в інших. Навіть незважаючи на те, що між шимпанзе і людиною так є багато спільних генів. Чому? Бо вони створені та з одного матеріалу генетичного, в принципі, творець так зробив, але десь 2% є різниці, і це просто неймовірно величезна різниця між цими генами, тому шимпанзе залишається шимпанзе, а людина залишається людиною. Є тіла небесні, тіла земні, але одна слава в небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша слава в місяця, інша слава в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Він показує, ну ви ж розумієте, так? Є зірки, є сонце, є місяць, так? Вони з одних матеріалів створені нашим Творцем, з одних складових атомів, молекул тощо, інші з інших, але є конкретна різниця. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні. Знову він посилається на цей принцип, який ми всі усвідомлюємо. Тобто, дивіться, він наводить паралелі, що воскресіння з мертвих можна зрозуміти з оточуючого наше середовище, з світу флори, так, і зернятко нам в цьому допомагає. Воно помирає, але воно стає живим. Далі. Сіється в неславі, встає в славі. Сіється в немочі, встає в силі. Сіється в тіло фізичне, а встає тіло не фізичне. Якщо є тіло душевне, то і духовне. Так і написано, перша людина Адам стала живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Так, і чому це так важливо? На початку цього розділу апостол Павло каже, що Христос воскресне на третій день згідно Писання. Згідно якогось принципу Писання. Можна так це розуміти, що в Писанні є якийсь принцип третього дня. Далі, пам'ятаєте, ми припустили в нашій слідчій роботі, що, можливо, апостол Павло в своїй аргументації буде пояснювати саме цей принцип третього дня. І ми бачимо, що він наводить приклад саме з рослинного світу. Так? Уяснили? З рослинного світу. Що у кожної рослини є свій рід. Так? І кожна рослина таким чином народжує щось своє і приносить плод, коли попадає в землю і виходить з землі. І тоді у нас питання, Рослинний світ і третій день. Принцип рослинного світу і третього дня, який нам показує, як всемогутній Творець неба і землі має таку владу, має такі можливості, щоб щось створити саме живим. То де ми можемо знайти всі ці речі в Святому Писанні? Рослини, рослинний світ, третій день і всемогутня сила Божа. Та сила Божа, якою він створював увесь всесвіт, це та сама сила, якою він і що підняв з мертвих Ісуса Христа. Так? Тобто, це ми згадуємо що? Це перший розділ, друзі, книги Буття. Чому? Тому що, дивіться, ми читаємо, що Господь створив сушу, так, створив моря, тощо, ми це все побачили, а далі читаємо, і сказав Бог, хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння. Почули? Бог своїм словом каже, щоб зараз щось створилося. Лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносило плід за своїм родом. Ого! Ми чуємо про рослинний світ, ми чуємо також, що про розсіяння насіння, все те, на що посилається апостол Павло в своїй аргументації, і ми читаємо також ці слова за своїм родом. Три речі, які використовує апостол Павло, ми чомусь знаходимо також і в книзі Буття. Усе це пов'язано із аргументацією апостола Павла в 15 розділі, як ми і читали. Співпадіння? Ні, друзі, не думаю. Особливо, коли ми читаємо далі. І побачив Бог, що це добре, і був вечір, і настав ранок. День третій. День третій. На третій день Бог своєю всемогутньою силою, якою Він створював увесь світ, наш Бог Отець, Син і Святий Дух, Він саме на третій день що? Робить так, що з'являється рослинний світ, який сіє своє насіння за своїм родом. І Бог закладає цей принцип третього дня, який ми можемо щороку бачити в нашому житті. І саме на це посилається апостол Павло в своїй аргументації. Чому це важливо? Тому що він каже, як те, що ви бачите, як насіння падає в землю, але в той же час воно розкладається, але надає нове життя і ще навіть більше. Так станеться і з нами. Він, звичайно, не каже про те, що саме що наші тіла такі самі, як тіла рослин, так? І ми, звичайно, це розуміємо. І апостол Павло це розумів. Чому? Тому що він з самого початку сказав, що ми відрізняємося від риб, відрізняємося, від тварин відрізняємося, від рослин відрізняємося, що він наводить це в якості прикладу, щоб нам краще було зрозуміло, що мається на увазі. І от він каже, що ми помираємо, ми розпадаємося на частини, але Бог є нашим творцем, саме Він є творцем нашого ДНК, всіх молекул, всіх атомів. То чи ми не думаємо, що це неможливо для Бога такі речі зробити, як знову відновити нас, так, нашу особистість, ту особистість, яка померла, від якої, можливо, навіть нічого не залишилося, але він може це робити, тому що він так зробив із Господом Ісусом Христом. Я тепер хочу завершити нашу аргументацію словами самого Господа Ісуса Христа. Бо що може бути краще, коли ми розмірковуємо про ці події? І дивіться, в 12 розділі Євангелія від Йоанна ми читаємо про що? Ми читаємо, що багато юдеїв довідалося, що Ісус в одному місці, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоб побачити Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Так? Чому це важливо? Тому що ми можемо побачити, що тут події пов'язані з тим, що Ісус Христос воскресив свого друга Лазаря, який помер, який перебував в гробниці, від тіла якого вже тхнуло, так, бо тіло розкладалося, так, це реальність нашого буття, але він завдяки Слову Ісуса, Лазар вийде звідти, і от як світ з'явився завдяки Слову Божому, так тепер Лазар виходить живим з гробниці, бо він що? Бо він чує потужний всемогутній голос Христа, Бога в плоті на землі. А далі слухайте уважно, що каже Ісус, на що Він посилається. Бо те, що казав Павло в своїй аргументації, воно пов'язане з тим, що казав і сам Господь Ісус в своїй аргументації стосовно своєї смерті і свого воскресіння. Слухайте уважно. А Ісус сказав їм: прийшов час прославитися Сином Людському. Добре. Знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Це він казав про свою смерть і про своє воскресіння. Сам Господь Ісус також посилається на аргумент з рослинного світу. Сам Ісус знову наводить той самий приклад, який наводить і апостол Павло, і показує, що дивіться, я те зерно, яке повинно померти, яке повинно бути поховане, але як рослини на третій день вийшли завдяки потужній творчій силі Божій, так буде і зі мною. Це те запевнення, яке ми можемо мати і яке ми бачимо в оточуючому наш середовищі. Добре, друзі, дякую за те, що ви зі мною. Сподіваюся, ще почути ваші відповіді, ваші коментарі, запитання. І хочу знову завершити нашу програму саме словами Ісуса Христа. Знову і знову запевняю вас. Якщо зерно пшениці, впавши на землю, не умре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий врожай. То, що всі ті, хто з Ісусом, ті, хто мають той самий рід Ісуса, діти Божі, то вони тоді і воскреснуть так само за родом Ісуса, як воскрес реально, буквально, тілесно і Він. В цьому наша надія і в цьому наша впевненість. До нових зустрічей.